Всім привіт! Починаю влог з вечора. Цілий день була вдома, в принципі, нема було чого знімати, нічого не відбувалося, крім того, що я наготувала багато їжі. І продовжую готувати. У мене сьогодні вспишка готування якась настала. Зараз до мене прийде мамуля, я її запросила на вечерю. Давайте я вам зараз покажу, що у мене тут. Тут у мене котлетки вчорашні, які я готувала, грію. Тут у мене овочі, батат, перець, морква і цибулька. Бачите, ціле деко запекла, вже готове. Далі, що я сьогодні ще? Я зварила сьогодні, насмажила грибів, моркви з цибулею, таку засмажку зробила. Багато, дуже багато. І зварила рис і гречку. У мене тепер купа гарнірів. Я попакувала в лоточки <laughs> і заморозила. І тепер у мене готова їжа завжди буде. Мамуля дзвонила, вже заходить. Мені так подобається оцей куточок тепер. <laughs> Сьогодні конструювала тут тошику, новенькі штучки, отак от все тут, щоб ця палка не впиралася от сюди, і він не облизував скло. Бо я так її той раз зробила, що вона отут впиралася, він сідав і облизував скло. А він чогось налижиться вічно, і потім я його рятую, його здоров'я, бо йому фігово. Так, все. Це я вимикаю. Салатик не роблю, бо тут у нас овочі. Ну, от овочі і м'ясо, все є для щастя. А, ні, не все для щастя є. Секундочку. От тепер <laughs> все є для щастя. Це ми з Артемом трошки надпили. Ну і зараз трошки з мамою продовжимо. Тут у мене є кола, чи пепсі, чи що це таке. Ну, в общем, є відкрита. Я вчора трошки на ніч глядя розслабилась теж. Монтувала, сиділа і попивала стаканчик цього смачного напою. Ну що, іноді можна. Так, думаю, куди перекласти оцю штуку? Куди перекласти оцю штуку? Ага, ось я вже глибоку тарілочку приготувала. О! А у мене що, відкрито тут? Відкрито? Привіт! Ну, що ви думаєте? Ми будемо вечеряти під влог Маші. <laughs> Вирішили подивитися, ні я, ні мама не дивилась. Не перекладала я нікуди, отак все і залишила. У нас тут намазочка є, хлібчик є прекрасно.
Це що, котлетки?
Та це котлетки, да, з бананами, мама.
О,
<laughs> З куркою і бананом.
Зараз спробую.
Так, що у нас ще є?
Це вже цікаво, цікаво.
А, ну і все, отак от зараз будемо. Отут все, тут мама флешки принесла, бо мені треба їй скинути музику для її шейпінгу.
Смачні.
Да?
Да.
Так, що? Це ми п'ємо чи не п'ємо? Трошки, да?
Трошки, да.
Рука болить, не можу відкрити. Що там наша дівчинка? Все у неї добре, бачите? Як у неї все добре, все чудово. Тільки трошки захворів Артемчик її і Асін Женя. От у них ковід у обох, тому Маша не приїде в Черкаси. Мала приїхати завтра, а не приїде, бо боїться, що теж буде у неї ковід. Всім привіт! Всім привіт, всім привіт, всім привіт! У мене дуже гарний настрій, тому що я зараз буду міряти на тому балкончику, скільки нам треба місця для того, щоб там розташувати зону відпочинку, щоб там можна було пити чайок, кофійок, проводити час, наприклад, з подружкою, з друзями, да? І щоб там міг спати Артем. І я дещо придумала. Артем, повторюсь, хоче, щоб на балконі, на оцьому балконі, який в кімнаті, да, щоб він міг отут, якщо захоче, лягти і заснути, коли я ще тут, коротше, ввечері чимось займаюсь. Ми спеціально тут зробили ролетину таку, яка заміняє двері. Тут можна усамітнитися. І тут дійсно дуже класно. Це я вже тут міряю, скільки можна зайняти простору для того, щоб тут можна було також проходити. Ну, в общем, щоб і не багато, і не мало, щоб було зручно лягти і виспатися, і щоб було видно добре отут весь огляд був класний, тому що от на висоті стільця, отак от, або на стандартному дивані, да? От, тому треба щось низеньке. І я вирішила, що це може бути просто звичайний матрас. Матрас, який буде тут валятись, на ньому можна буде тусити, типу можна буде сідати. Тут може бути якийсь столик невеличкий або тумбочка, ну щось куди ставити чашечку кави. От, і оце коробочка у нас якраз 80 сантиметрів.
Стільки, скільки я отут от позначила. Я тут вже лежала, щоб ви розуміли, примірялася, думаю, треба метр десь. Потім відміряла метр, щось забагато, можна менше. 90 сантиметрів, можна менше. Ну, правда, це для мене можна менше, але я думаю, що для Артема теж можна менше. Я його ще сюди покладу, щоб полежав. Зараз 80 сантиметрів оця коробка. В ній всередині пінопласт, це від телека коробка. І я навіть зможу лягти на неї, я думаю. Зараз перевіримо. Матрас буде от сюди. Так. Чікс. Тут у нас собачка. У нас подушка. Не знаю, тут подушка. Тут подушка. І це вже зайве. Я сподіваюся, що воно мене витримає. Оце бортик, ви ж поняли, да? Для того, щоб не обтиралася шпалера. І там якраз розеточка. Воно, бачите, там є розеточка, яка нам потрібна, бо тут же ж треба телефончик заряджати. Упс. Упс. Так, ну там же ж, понятно, воно довше туди. Упс. Навіть м'якенько. Так, а сісти зможу я? Лежати прикольно, висота супер, я вам зараз покажу. Огляд клас. Якщо це використовувати як місце для сидіння, отак от, типу, то теж висота супер. Тут щось стоїть. Офігенно. Офігенно. Тин-дин. Офігенно. І все. І це і місце, що можна спати, і місце, де можна просто сидіти, відпочивати, кайфувати. І висота супер. І не треба ніяких диванів громоздких. Це просто матрас, який буде застілений, і поверх буде плед, який буде під час просто денного відпочинку тут.
Клас. Пікс. Так, приходимо. Отак от сідаємо і кайфуємо. А якщо лягаємо, то опа, теж кайфуємо. Слухайте, оце я придумала. Молодець я, що вам скажу. Клас. І собака дуже доречно тут. Звісно, якщо буде необхідно тут от чимось заслонити стіну, можна якусь таку, ну, меблеву цю панель отак зробити по стіні і отак. Там на висоту, я вже думала, коли отак от сидиш, типу опираєшся, ну от в ідеалі, щоб на отак от, отак було. По стіні, отак 2 метри, як ліжко буде, це як матрасик. Отака якась такого кольору, під дерево, можливо, панель меблева. І отам теж. І тоді можна собі спокійно тут не хвилюватися за шпалери. Бо, звісно, якщо опиратися спиною, тут постійно проводити багато часу, то це все буде затиратися і воно стане не дуже гарним. От. А тут я відчуваю, що буде дуже багато проведено часу, тому що тут дуже класно. Взимку підігрів підлоги буде, тут буде тепло, тут же ще штори красиві такі будуть, штори, ну, трохи темніше за шпалери будуть. Посередині вони можуть розсуватися, навіть якщо сонце, наприклад, влітку, то можна відкривати оту частину середню тільки, а тут собі в тіньочки проводити час. Все, я все придумала. Це так прямо тут і залишаю. Сьогодні приїде Артем ввечері, і я йому це все покажу, положу, покладу його тут. Абсолютно вистачає місця 80 сантиметрів. Ну, якщо там він захоче, можна і більше робити. Ну, просто якщо матрас от аж сюди і буде ще на 10 сантиметрів ширше, то тоді отут, ну, там, типу, переступив собі і пішов. В принципі, навіть так буде все одно нормально. Звісно, так краще, типу, отак от ходити, ніж якщо тут буде вужче. Але за рахунок того, що він невисокий, навіть якщо буде ширше він отак от на 10 сантиметрів, то просто оцей куток можна переступати. І все. Ну, я думаю, що достатньо і отакої ліжаночки, правда? Їдемо з Артемом.
Обирати диван в кімнату. Знову. Так, знову ми сподіваємось знайти диван.
За 200 метрів поверніть ліворуч.
Добре. Значить, це київська фабрика, але виробництво у них в Черкасах. Я дивилась їх інстаграм, є цікаві варіанти.
Поверніть ліворуч.
Мені Вероніка про них розказала. Каже, у них виробництво в Черкасах, тому можна приїхати і посидіти на дивані, а не просто по картинці вибрати. Їдемо зараз на 4-ту годину, домовилися з Артемом, він після роботи під'їде туди, ну і я після своєї роботи. Я сьогодні цілий день працювала, працювала. Ні, я дійсно працювала, я монтувала відео, я робила меню на тиждень, консультувала, в общем, займалася своїми справами. І зараз їдемо якраз на склад, чи що це, я не знаю, нам сказали, автомобілістів 11. І ми туди їдемо, приїдемо і будемо дивитися, вже там на місці орієнтуватися, де воно, куди воно. Ну і вам покажу заодно. Може, і вам диван надо, як і нам. Маша захворіла, все ж таки. Сподівались ми, що хлопці перехворіють, а дівчата не здадуться. Сьогодні скидує мені фото, градусник, термометр 38,8. Каже, я здалась. Кажу, Артему вже покраще, він там зможе тобі допомогти? Каже, ну такое, не дуже йому краще. Тут за нами зараз Ася бігає. Ася ще тримається. От, написала їй, що купити в аптеці, пропоную, і лічаться, лікуються. Коронавірус. Так, дивіться, диванчик прям <laughs> прийшли і майже одразу і побачили, мабуть, оце він і є. Ми прийшли там через такий, ну, завод, чи що там, цех, там все ріжуть, пиляють. Ми тут єле добрались сюди. Тут якісь два дивани стоїть, ліжко. І, можливо, туди можна ще подивитися. І тут тканинки різні. Так, ну що, ми посиділи, в принципі, зручно. Єдине, що це 2,76, а нам треба на 2,50 його, і нам, ну, а він робиться на 2,46. Коротше, нормально якраз 2,46 нас влаштовує. Буде так само, просто модулі трошки зменшені, однаково пропорційно зменшені. Зручний по посадці, реально, ну от я сідаю. Класно, ну, можна розслабитися. І мені подобається він візуально. Я саме такий і представляла, уявляла собі.
От, єдине, що чи потрібна оця штука? Ні, ну клас з ножками. Зручно. Це буде тут Артем тусить з ножками, він любить так. Да. Зараз підемо обирати тканинку.
Тушиться.
Обрали ось цю тканинку, вона така гладенька, світла сіра, трошки не такий колір, як зараз камера передає, він більш до білого,
Душиться, да. І, коротше, знайшли таке місце, куча дерев. Ми думаємо, походимо по баланс, подержать між деревами. Я так думаю, блін, щось їх так в одному місці багато навалило, тільки відходимо через минуту, там як упаде дерево, прямо там, де ми гуляли.
Щось я сразу.
тут з синім трошки віддає в камері.
Ми давай тікати, а потім, та ж понятно, що люди в ліс ніхто не заїжджав машинами, ну, бо вітер, дерева падають.
Все, ми определились, визначились, передивились багато всього,
Ми давай туди тікати.
Ну там, а без знаки можна навіть не в'їжджати, там типу село, а між селом і лісом є дорога, просто там раз можна
багато варіантів, дуже, дуже багато. І зупинилися на цьому кольорі і
Ну да, дорога.
поставити, ну, а тоді прогулятися там.
тканинці.
Там навіть не треба сильно далеко.
Ну що, Артем забракував оце місце таке. Сказав, як на підлозі. Я його сюди поклала, він полежав, я кажу, ну що це, як наче нема грошей на диван. Типу, наче просто матрас кинули, типу, не змогли ліжко купити. Ну, в общем, щось, якісь такі у нього думки. По типу, що люди скажуть, може, я не знаю. Може, мені так здалось, може, дійсно йому незручно те, що внизу. Ми вчора повечеряли, лягли спати, зранку пішов на роботу, і оце. Я тут зараз ще раз сіла і думаю, що його тут тепер робить. А, і скинув мені головне фото. Каже, щас я найду. Каже, нічого немає класного, такого прикольного, повище, і щоб воно виглядало сучасно, красиво. Нічого такого я не знайшла, кажу. Я от придумала отак от, щоб просто матрас, який оформити класно. Ну, понятно, що він не буде синій чи білий матрас лежати. Типу, він буде ж застілений чимось, і плед, подушки, оце та все. Та ну що, ну як це? Ну, коротше, як це, як це? А потім я щас знайду і скидаю мені фотку. Щас покажу. Каже, ну, матрас, ну, воно як диванчиком, чи що це таке, воно, ну, класно, красиво, ось тобі панорамні. Та ні, я тільки один знайшов, щас я ще пошукаю. Ну, так він більше нічого не знайшов. От. Я сьогодні теж почала шукати. А, ну от щось мені він ще скидував, та я не побачила. А, ну от.
Ну, тут же ж він спати не буде. І от. Це теж такий, ну, низенький, прям низенький-низенький диванчик, але він низенький. Не знаю. Я сьогодні ще шукала. Зараз я вам поскидаю фотки. Те, що я знайшла. Ну, воно все таке сучасне йде от в такому форматі. Да, ліжко, ну там і лоджія, це балкон, він великий, там повноцінне ліжко стоїть, але воно низеньке. Воно дуже низеньке. От мішки наступне. Все на те розраховано, щоб впасти і лежати на підлозі. І знайшла отакий ще диван на розетки. От. Але це вже з цією стінкою. Отак, в принципі, вона, можна сказати, потрібна, тому що, щоб не замусолювати. Але, ну, все одно воно мені якось прям ліжко все. Отут от як гроб це ліжко буде стоять, воно мені здається, що тут буде занадто, ну, куций цей балкончик здаватися на фоні ліжка односпального. Треба щось таке, от, щоб балкон виглядав великим, просторним. А це має бути щось так, на підлозі. От так це має бути. От так. Іч. І все. Так що я ще трошки почекаю. І, мабуть, замовлю матрас. Він приїде, я його оформлю і потім випишу чек. Іншого виходу я не бачу. Може, у вас є якісь ідеї? Будь ласка, напишіть мені. У нас по проєкту тут був отакий диван, теж низький, який розкладався туди. Але, ну, він теж був не... Балкон туди звужується, тут ширше, а тут там вужче. Тобто він має бути отакий, щоб влізти весь, коли розкладаєшся. І, типу, сидіти треба отак от. Отут можна столик, який туди отодвігаєш і розкладаєш. Але таких класних диванів ми теж не знайшли. Те, що під замовлення крісло розкладне, ну воно таке якесь, Упората, я не знаю, як назвати. Ну, не подобається мені дизайн. Те, що я, ну, реально можу пощупати руками, посидіти, воно взагалі мені не подобається. А оці всі інстаграмні штуки, ну, його фіг знайдеш, а якщо і знайдеш, то там космос ціна буде. От. Тому я бачу тут матрац. Отакий. Тільки довший, 2 метри. Ще шикарно. Просто шикарно. Зараз сидиш і це моє улюблене місце на сьогоднішній день в цій квартирі. Кажу, я буду тут спати, а ти там. Каже, хорошо. <laughs> Просто супер. Вообще вид, фіг знає куди отуди тут Дніпро, що у нас нескінченний Дніпро. Як море. Вообще не скажеш, що це річка. Бо немає берегів. Острівець і далі в нікуди. Навіть зараз мряка, дощик, і все одно тут сидиш і реально кайфуєш. Закінчую сьогоднішній вложик. Ставте свої вподобайки, коментарі і обов'язково зустрінемось з вами коли? Завтра. Правильно. Всім бувайте!